Вітаю! Мене звати Вількановська Ольга, я sales-директор компанії LASCOS та експерт апаратних технологій в естетичній медицині. Сьогодні хочу відповісти на всі ваші питання про апарат Cristal Pro медичний кріоліполіз. Чим Cristal Pro відрізняється від інших систем кріоліполізу? Перше – це мінус дванадцять безпечне охолодження. Друге – це чотири маніпули, які можуть працювати одномоментно. І У З С-сканер, який контролює товщину жиру. Який результат бачить пацієнт після першої, третьої процедури? Після першої процедури двадцять відсотків редукції жиру, після третьої стабільно тридцять-тридцять п'ять відсотків. Як обрати ідеального пацієнта? Пацієнт з локальними жировими пастками, індекс маси тіла до тридцяти. Скільки триває сеанс і як це впливає на графік? На апараті Cristal Pro процедура триває тридцять хвилин замість шістдесяти. Що це означає? Пропускна здатність в два рази більше. Який сервіс ви отримуєте? Це сертифіковане навчання, маркетинговий пакет та офіційне обслуговування від компанії LASCOS. Cristal Pro від компанії Deleo регулярно звучить як на міжнародному ринку, так і на нашому українському ринку естетичної медицини. Cristal Pro – ідеальне тіло без компромісів. Медичний кріоліполіз, який примножить ваші прибутки вдвічі. Хочете побачити апарат наживо, отримати персональний розрахунок окупності, пройти процедуру тест-драйв, залишайте свої контакти у Дірект, і ми з вами зв'яжемось.